Всім привіт! З вами знову Олена Беседовська. Рада вітати вас на моїй затишній кухні, де ми з вами сьогодні приготуємо старинний рецепт печива з амонієм із старинного записничка моєї мами. Друзі, ви кожного разу долучаєтесь до нових і нових рецептів, які поповнюють вашу скарбничку знань, які влюбляють вас в мій рідний край. І зараз я ділюсь з вами спогадами, бо це старинна вазочка, в якій подавалися ці печенюшки, які в нас в народі називалися сухарики із амонію. Хто знає, що таке амоній? Пишіть в коменти. Насправді це неймовірний рецепт, бо печиво виходить дуже хрустким і легким. І якщо ви придивитесь поуважніше, то побачите, що цей рецепт зроблений на амонії, на бікарбонаті амонію, на хімічному розпушувачу, який употребляли в 1800-х годах прошлого століття. Це не що інше, як пісочне тісто. Так, якщо амоній дає легкість буття, то хрупкість нашому сьогоднішньому рецепту додає секретний бессарабський інгредієнт – смалець. Тому долучайтеся і будемо працювати. Що ми сьогодні зробимо? Змішаємо сухі інгредієнти, зіб'ємо яйця з сахаром, а смалець з сметанкою, все зробимо в одне тістечко, даємо йому відпочити, а потім видамо через таку гарну м'ясорубочку, яку мені подарувала мама. І я дуже давно шукала цю насадку, яка пройшла через віка, і таке буде гарне печиво, і яка зараз у мене сьогодні на кухні, і ви побачите, що ж це за таке чудо, десерт, сухарики із амонієм. Інгредієнти внизу під відео, ви добре знаєте, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте і тицяйте дзвоник, буде цікаво. Старовинні рецепти дуже прості і незамисловаті, бо жінки багато трудилися і не можна було тратити багато часу на щось таке едике. Тому яйця злегка присипаємо соллю, додаємо цукор, далі додаємо сметану, смалець. І не дратуйтеся, що ви побачили тут смалець. Насамперед буде дуже легка структура нашого печива. І це від смальцю. Муку змішуємо з амонієм, ретельно перемішуємо і просіюємо. Муки додаємо стільки, скільки тісто бере, послідовно, по чуть-чуть.
Амоній додається у випічку з низьким вмістом вологи і асоціюється з хрусткою скоринкою. Щоб отримати таке гарне тісто, я додала троху потроху ще десь 100 грамів. Зараз я його закрию плівочкою і відправлю в холодильник відпочивати на 20 хвилин. Дістала тісто, подивіться, яке воно гарне, а далі це вже діло техніки, як кажуть. Так. Подивіться, як гарно виходить печиво, коли в тебе гарне обладнання. Дивіться, оп. Я зараз всі зроблю, а потім поріжу так, як мені потрібно того розміру. Колись давно були другі м'ясорубки, старовинні, які мали такі насадочки. І я пам'ятаю таке печиво якраз з тих старовинних давніх давен. А зараз мама знайшла мені на день народження отаку нову технологічну, гарну, легесеньку м'ясорубочку, яка дійсно відповідає всім запросам, які мені потрібні. Тут багато насадочок, як ви бачили в попередньому відео, ми з вами зробили ковбаску, а зараз ми з вами робимо печиво. Бачите, як гарно і багато можна робити чудових старовинних рецептів, якщо ти це любиш і поважаєш. Оп, оп, оп. Ці сухарики повинні бути от такого половинчатого розміру. Дивіться, зараз я отак все поріжу гарненько і відправлю їх в розігріту духовочку. Так, ну що, духовочка розігріта, відправляємо. Ну, будемо зараз дивитися. Тісто тонесеньке, тому я думаю, що при температурі 180, навірно, ми десь будемо працювати 10-11 хвилин з духовкою. Так, дивіться, дівчатка, хлопці, я змінила насадку, і це печиво буде чуть-чуть другого виду. Тендітне, лагідне, гарне. Так, працювати дуже приємно з цим пісочним тістом. Зверніть увагу, поки ви працюєте з одним кусочком тіста, все остальне відпочиває в холодильнику. Бо тісто дуже лагідне і тендітне, йому не можна дати стати теплим.
Друзі, давайте подивимося. Пройшло 15 хвилин. Подивіться. Помните, які ми маленькі ставили ці прянички? Які вони вирощі? Бо амоній має таку структуру. Коли кристали амонію, вони освобождаються, тісто як розрихляється, в ньому дирочки такі, такі піщерки, такі, бачите, карманчики. Пахне гарно, виглядає цікаво. Такі от хрустики. Наступний ми поставимо з другим візеруночком, побачимо, як вони получаться. Дуже легесенькі, дуже легенькі, прямо такі, на що... А, знаєте, на що мені здається похожим? На палички савоярді. Це прям цікаво дуже. Тому французи, італійці, всім привіт! Це деко зробимо таким зірковим. Побачимо, як це вийде. Гратися так гратися. Цю партію я присиплю сахарцем. Взяла насадочку зірочка і присипаю сахарцем. Побачимо, що у нас вийде. Зірочки з цукром. Дивіться. А другі були отакі грібінці, грібіночка. От теж гарненькі, легесенькі і дуже ароматні. Прям чудово. Цей рецепт дуже щедрий. Ой, дивіться, воно хрустке дуже. Ой, клас. Подавали його в давнину на свадьби, на весілля і на Різдво, коли приходили вечірники, і кожному потрібно було в торбочку покласти щось смачненьке. В процесі приготування зрозуміла, що старовинний рецепт, ну, дає дуже тонку основу для печива. Але коли я додала трішечки глютену, тобто муки, получились отакі гарні печенюшки, отакі, як були в моєму дитинстві. І тепер я розумію, що треба все коректувати під свою муку, під свої продукти. Да, воно гарне, воно і так чудове, і так чудове. От вибирайте, яке вам більше нравиться, а кількість інгредієнтів я таки напишу внизу під відео, щоб ви розуміли, що де, коли я робила. Чудова ідея, Добувати старинні рецепти, бо це дуже цікаво і є про що поговорити з дітьми і розказати їм, як люди робили в давнину, коли не було ні харчової соди, ні розпушувачів, а були тільки такі штуки, як амоній. От ми попробували з вами, подивіться, скільки вийшло, багато, накормите всю родину, всіх друзів, дуже багато, цікаво, здорово, мені сподобалось, тому рекомендую. Робіть, робіть, як я, робіть краще мене, робіть для своїх коханих. Хай вам буде мирно і дуже смачно. На все добре. З вами була Олена Бесідовська. До побачення, до нових зустрічей.